І не тільки Україна, зараз багато країн, і вся земля, по суті, вона в епосі глобального переходу. І це змінити неможливо, але можливо на це повпливати і змінити парадигми кожної країни. Знову це про нашу колективну свідомість, куди наша увага, туди ми направляємо свою країну. Допоможіть, будь ласка, кожен із вас направляти свою увагу не на новини, там, де страхи, а на щасливе майбутнє нашої держави. Я навіть нещодавно мені потрапилася одна дівчинка на Інстаграм, яка написала петицію, і вона написала гімн наш зовсім іншими словами. І так красиво, і в СМА його співала, бо вона співачка. І я навіть цю петицію в себе поширювала, тому що важливо зараз міняти все. Чим наша країна йде до змін, звичайно, вона в цьому процесі вже з початку 2014 року, 22-го в великому процесі. За допомогою того, як наша країна зміниться духовно, а це залежить від нас, знову говорю, буде залежати від того, як зміниться світ. І це вже навіть не оговорюється. І ви подивіться, що зараз робиться не тільки в нашій країні, а й в інших країнах також. Індія, яка могла би бути духовно, в неї дуже багато знань, які ми звідти зараз забираємо, бо вони теж були на теренах України, да, ведичні знання. Вона почала рухатись трошки не тим шляхом. І те, що, наприклад, вона зараз зробила, пішли війська в Білорусію тренуватись разом із росіянськими військами, це говорить про те, що вона почне дуже скоро відпрацьовувати свою велику карму, бо вона не мала права війська посилати проти країни, яка бореться за духовність, а це Україна. Це ж Україна змінює зараз духовність світу, бо ми глобально розхитуємо все, що можемо розхитати. Тому війна до цього часу. Тому так важливий кожний ваш духовний голос. Так от Індія пішла не по своєму шляху, вона зараз заробить велику карму, і, скоріше всього, вона сама вв'яжеться в велику війну. Десь, і про це говорю не тільки я, і багато духовних учителів, говорять про те, що якщо Індія порушить, а вона вже порушила свою кармічну історію, то може розв'язатися велика війна 27-28 року в самій Індії. На жаль, мені дуже жалко, тому що країна могла би рухатись іншим шляхом. А нашій країні є один шлях – будити далі себе, будити далі інші народи і пробуджувати саме, тому що народи заспані. От Європа почала будитися знов. Не від того, коли ми кричали: люди, пробудіться, допоможіть нам, і ви допоможете собі. Коли вже почали шахеди по Європі літати, вона почала голосувати і кричати: Боже, треба щось робити, українці навчіть нас стріляти дронами. Так?
На жаль, людство таке пасивне, йому, коли воно, ще раз говорю про те, що ми говорили сьогодні вже, не засинайте. Європа заснула в благополуччі, але воно дуже умовне, це благополуччя. І тільки його трошечки похитнули, вона починає розхитуватися і розлітатись на шматі. Тому не засинайте у благополуччя, будіть себе, користуйтеся цими благами, ніхто не говорить, що ними не треба користуватись, але не можна засинати. Чим кріпший сон, тим страшніше потім буде, коли проснешся. Тому наша країна реально в великому переході, вона вже проснулась, і в нас велика кількість людей, уже які проснулися, і точно ті, які слухають ваш канал. Тому будемо себе далі, пробуджуємо інших. Ой, це наша болюча тема, болюча тема нашої країни, але ви знаєте, не тільки нашої країни. Таких країн дуже багато, їх, на жаль, більшість. Але у нас є шанс нарешті пробудитися і вибирати в політики тих, хто духовно вже пробуджений. Для того нам потрібно що робити? Самим духовно пробуджуватись, щоб наші очі були чисті, відкриті, і ми бачили, кого ми обираємо, на слідуючі вибори, на слідуючі там парламенти, ще кудись. Чи можуть вони самі пробудитися? Та, ну, звичайно, вони ж звичайні люди. Але якщо їх очі не будуть затьмарені грошима, ви знаєте, що гроші – це найбільше зло і в цьому світі, а ми без нього не можемо, без цього зла. Тобто ми ж могли, по суті, як духовні люди, просто робити певні класні речі і просто користуватись тим, що робить другий класно. Але ми всі жадібні, і ми боїмося, що в нас хтось забере, бо багато насправді у нас крадуть і забирають. Якби ми могли обмінюватися просто добром для добра, хтось читає розпросвітлені лекції, хтось вирощує хліб, хтось цього лектора слухає і дає йому хліб, так? Хтось робить електроенергію і дає всім, а хтось читає духовні трактати для того, щоб всі люди пробуджувались. Але, на жаль, поки що це утопія для нашого світу. І це розуміють прекрасно ті, хто при владі. А ті, хто духовно пробуджується, ви точно питали, мабуть, не тільки в мене, і в інших духовних учителів, а чи хочете ви піти в політику? І, як правило, всі говорять, ні, не хочу, тому що політика стала кровавим місцевом, на жаль, і меншість людей, які хочуть щось змінити, духовних в політиці, і не тільки в нашій країні, а в нашій, ви бачите, яка страшна історія, коли корупція не дає можливість перемогти у цій війні. Тому чи можуть бути такими політиками? Можуть. Чи хочуть, це вже інше питання. І чи будемо ми надалі вибирати таких самих, чи все-таки будемо просити наших духовних учителів теж піти в політику і зробити її такою, щоб наша держава змінилась. Але це залежить від кожного абсолютно з нас. Справа в тому, що щоб бути духовно зрілою, людина повинна бути в певній свідомості. Тобто не можна просто Ні від чого, ні від де взяти свідомість. Це потрібно виховувати, як мінімум. Звичайно, скоріше всього, і я це теж ніяк не умаляю того, що є особливі люди, які вже прийшли з цими знаннями, але їх один на мільярд. Це наші духовні вчителі, які вже знали це все і не забули. Звичайно, людина, яка прийшла на цю землю, вона забуває все, що вона навіть робила в минулому житті. Тому їй ніби заново приходиться відроджувати свою, перш за все, свідомість, а потім і духовність, тому що духовності не буває без свідомості. Чи можна без релігії? Можна. Але для цього потрібно мати знання. Ну, тобто, дивлячись, що ми ще маємо на увазі під словом релігія. Я зараз не про атеїзм і релігійність, а про те, що релігія останнім часом особливо стала іншою духовною складовою. Дуже часто ми під словом релігія вже зараз бачимо зовсім інше поняття, де говорять не зовсім правильно, нечесно, невідверто, де релігія стала тільки засобом збирання грошей і набивання своїх особистих гаманців. Тому, дивлячись, що ми говоримо під словом релігія. Якщо ми говоримо релігія як духовне подвижництво, то це важлива історія. Але якщо тільки для того, щоб зібрати подать, то таку релігію краще по ній не ходити, по тих стежках. Але знання повинні бути. Знання від учителів, знання від духовних книг. Тобто все одно повинна бути якась основа. Мало того, знання, наприклад, ведичні знання, це теж ті, які я розповідаю, це не про релігію Індії. Це про знання, давні-давні знання, які колись були у нас на нашій землі, і вони були втрачені. Ці знання, вони наскільки великі, що тільки зараз учені доходять до того, наприклад, яка відстань від Землі до Сонця, або чи можна зробити, наприклад, ЕКО. А про ці всі методи, навіть про ЕКО, описується в ведичних книгах. І технології, поняття, все це є у книгах ведичних. Тому якщо ти знаєш ці знання, ти будеш освіченим і ти будеш теж йти до просвітлення. Тут ще важливо зрозуміти одну єдину річ. Релігія говорить про те, що є Бог, якому треба поклонятися, його боятися, як правило. А знання говорять, є Всесвіт, який створив усе, ти його частина, і ти можеш повернутися до нього. І знання розказують, як це зробити. Тому чи можна це зробити без релігійних поклонінь? Можна, без знань ні. У кожної людини, у кожної духовної особи є своя індивідуальна дхарма, свій шлях. І як визначити, що людина йде по своєму шляху?
Тобто, коли ми говоримо, що одні люди переїжджають, наприклад, за кордон, як ви сказали, мігранти, і вони там нещасливі, або вони не бачать, ну, тобто далі духовно не розвивається, рано чи пізно їхня духовна місія там закінчиться. По суті, люба дхарма, люба ваша дія, ну, тобто дхарма – це ваш шлях, якщо сказати об'єднано, бо в понятті дхарми входить дуже багато чого. Якщо ви йдете своїм шляхом, ви, перше, ви щасливі, друге, ви духовно розвиваєтесь, третє, ви даєте добро для інших людей, і все, що ви робите, підпорядковуєте тому, щоб зробити якомога більше щасливим свою дух і душу, і зробити щасливим інших людей. Якщо ви цього не відчуваєте, і, як правило, коли ви йдете по своєму шляху, то і в матеріальному сенсі біля вас будуть складатись такі події, які не будуть вам заважати. Вони будуть тільки доповнювати і давати змогу вам ще більше в цьому рости. Звичайно, будуть різні там складнощі, ну це звичайні, якби ми не можемо просто проскакати на одній ніжці, тому що у нас же ще є кармічні задачі, які ми повинні виконати. То, звичайно, якісь ускладнення будуть, але ви їх спокійно долаєте, ви їх розумієте, і ви далі йдете своїм шляхом. Це перший показник того, що ви на своєму шляху. Якщо у вас якісь є негаразди, якщо у вас щось не так, у вас щось мучить, вам не подобається, вам некомфортно, ви не знаєте, чи тим шляхом ви йдете, чи на тій роботі ви працюєте, вона вас тригерить, люди, які біля вас, вам не такі. Це може бути дві історії. Або не по своєму шляху йде людина, або не виконує свої кармічні обов'язки, тому що кармічні обов'язки теж ми повинні закрити. А вони є, їх дуже багато. Тому, коли ми говоримо, чи виконуємо ми свій шлях, тут, чи в іншому місці, чи при приїзді, тут потрібно відчувати себе, як ви себе відчуваєте і чи щасливі ви в тому місці, де ви знаходитесь. І що робиться біля вас, які події відбуваються, бути спостережливим до цього. Якщо все вас влаштовує, але це не повинно бути засинання, тому що дуже багато, я те, що я спостерігаю за тими людьми, які нас приїхали, вони як, ну я не говорю про всіх зовсім, ви тільки мене правильно зрозумієте, але багато кого я побачила, що вони як виїхали, так і до цього часу залишились в якійсь тій своїй парадигмі, якісь дуже дивних таких історій. Вони як заснули, нібито хочеться їх розшевелити, сказати, проснися, світ змінився. Зараз не просто за 4 роки він змінився з періоду війни, він міняється буквально кожну секунду, кожну хвилину. Мене навіть хочеться запитати у людей, які нас зараз слухають, читають, чи відчуваєте ви, що за останній час дуже сильно змінився якийсь навіть світ. От я можу сказати, мені здається, що я його можу, він став м'якший і тонший, я не знаю, як це вам пояснити. Його можна буквально брати і коригувати. А це коригується за допомогою наших думок, за допомогою нашої суспільної енергії. Тому так важливо йти в якомусь правильному направленні зараз і не збиватися з цього. Багато людей, хто виїхали, ну, те, що я особисто спостерігаю, хтось пішов працювати, хтось вивчився, хтось вивчив мову, а хтось до цього часу так у цій країні за кордоном і живучи, ні мову не знає, ні роботу не знайшов, до цього часу користується їхніми соціальними пільгами, це людина в мареві. Рано чи пізно вона проснеться. Я не говорю, що це погано чи хорошо, це ви самі повинні подумати. Але зараз такий мінливий світ, що в ньому не можна застряти. Інакше він у вас засмокче, і ви будете, знаєте, як ото трясовина, яка буде нижче і нижче вас засмоктувати далі. Тому рухайтесь, шукайте свою дхарму. Дивіться, якщо ми будемо говорити про сьогоднішній день, а ми саме про нього говоримо, то найбільша головна криза в тому, що люди втратили сенс, втрачений сенс життя. І люди не знають, знаєте, як дуже приходять часто на консультації з питанням, що мені робити, куди мені йти. Оце от коли люди втрачають сенс, тобто вони не знають, а куди рухатися, що їм робити. Це тому, що ми живемо в епоху, яку вже ми неодноразово і у вас з вами, Мар'янко, проговорювали, епоху Калі-юга. І ведичні тексти говорять про те, що саме в Калі-югу найважче людям зрозуміти сенс життя. Це епоха сварок, забуття знань, духовної сліпоти, воїн. І все це ми зараз переживаємо, ми його прекрасно бачимо у своєму житті. І в тому багато інформації, занадто багато інформації. І людина заплутується. Ой. І людина заплутується у цих величезному такому розбраті, в цьому духовному, зараз пробачте, це світло десь вимикається. І вона сама не знає, що їй робити. Так от, <clears throat> в Бхагавад-Пурані сказано, у Калі-югу люди будуть короткоживучі, тобто у них буде малесенький короткий час життя. Вони слабкі будуть тілом і розумом, а потім постійно будуть відволікатися. Відволікатися вони не знатимуть, що їм потрібно робити. І у нас те саме зараз відбувається. Наш розум, він наскільки короткочасний, подивіться навіть інформацію, яку ми з вами споживаємо. Вона у нас Короткочасно ми дивимося TikTok, Instagram, ми відволікаємося весь час. Ти тільки щось робив, вже забув, що ти тільки що робив. Оце те, що дає нам такі втрачення сенсів, бо ми не знаємо, куди йти, дороги немає. Але там, де є порядок, там, де є, там, де ви сконцентровані, там, де ви знаходитеся на певному шляху і ви від нього не відволікаєтесь, ви завжди будете йти по своєму шляху. Ви не будете знаходитися в цьому такому розбраті. Саме головне, що ми повинні зрозуміти, чому нам так важко і чому втрачені сенси. Тому що людина в хаосі. Потрібно прибирати хаос із життя. А це не користуватись так часто короткочасною інформацією. Тобто не сидіть весь час в Інстаграмі, в Тіктоку чи де ви там сидите. Тому що цей потік новин, він буде вас відволікати від довгої пам'яті і від зосередження. Ніяких реклам, ніяких соціальних мереж на протязі певного довгого часу. Далі, щоб зберегти оцю свідомість і точку зборки людини, щоб потім зрозуміти, куди вона йде, їй потрібна тиша. Знаходьте для себе час для тиші. Не тільки в один раз на місяць, а кожного дня. Це може бути спочатку 5, 10, 15 хвилин. Як завгодно це робіть. Медитуйте, моліться, просто сидіть в тиші і дивіться буквально на одну крапочку на стіні. Ви будете вчитися концентруватися в моменті і розуміти, хто ви. Є така гарна практика в ведичних знаннях, яка називається практика «Хто я?». Коли ви йдете, наприклад, в медитацію, включайте просто собі хорошу музику без слів і запитуйте себе, хто я? Хто я? І запитуйте себе не один день, не два, не три. І ви побачите, як почнуть до вас приходити певні дуже цікаві думки. Це те, що ви можете зробити вже самостійно. Тобто це практики уваги, концентрації, спостереження. А куди ваше спостереження, там ви творите свій світ. Це закони фізики. Тобто, чим більше ви будете концентруватися і говорити, проговорювати свій прекрасний світ, бачите, тим більше концентрації буде на прекрасних речах, які можуть відбуватися у вашому житті, а також далі і в житті нашої країни. Тобто, для того, щоб вийти з цієї парадигми, нам потрібно зрозуміти, а який наш шлях. І, по суті, весь шлях для кожної людини, у кожної є свій, бо ми індивідуальна монада, і кожна вона особлива, але у кожної є свій. Це шлях духовного подвигу і шлях пройти від одного до життя до іншого, виховуючи себе і дійшовши знову до Всевишнього.
Скажу вам особисто свою думку про це. Я вважаю, що якщо наша душа, наш дух, ну, да, душа більше, душа пов'язана з тілом, дух тримає нас із Творцем. Наша душа потрапила сюди в це тіло, в цю землю, на цю землю, і вона виконує свої певні функції, вона повинна їх виконати. І матерію, цей світ, цю землю, ці хмари, машини, знання, матеріальні, тобто все матеріальне середовище, воно теж було створене Творцем. Творець створює все. Тобто, якщо ми навіть говоримо, що він грається в певну гру, яка називається ліла, і колись ми від цього пробуджуємося, то поки ми в матеріальному світі, ми його можемо, і тільки ми можемо в матеріальному світі його попробувати, пощупати і зробити. Ми створюємо, перед тим, як створився олівець, да, от олівець у мене є, хтось його придумав, цей олівець, і сказав, потрібно чимось малювати. Тобто все створюється матеріальним якимось середовищем, і значить воно потрібно. Якщо воно потрібно, то значить люди можуть цим користуватися. Це залежить від того, не що створюється, тому матеріальний світ може бути красивим. І кожна людина його буде бачити по-іншому. Одна людина говорить, я бачу калюжу, і вона така гидка, бо об неї можна обляпатись. А дитина біжить по калюжі, льопає ніжками і говорить, Боже, яке щастя, що я побув у цій калюжі, правда? Кожна людина бачить по-своєму. Тобто це в залежності так само і з грошима, так само і з заробітком, в залежності від того, як ти це використовуєш. Якщо, наприклад, людина вміє заробляти, ми говоримо заробляти гроші зло, але заробляти їх, ну, ми поки що не можемо відійти від цієї парадигми. Ми можемо сказати, якщо людина може створювати щось прекрасне в матеріальному світі, чому б їй це не створювати і не показати людям, що це можна створювати? Але якщо ми зациклені на грошах, на тому, щоб весь час збагачуватися, тягнути тільки собі, будувати не безкінечно ці золоті унітази, будинки, 25 машин, а інша людина страждає, бо вона не знає, наприклад, вона проситься і каже, можна в тебе попрацювати в саду, а той олігарх каже, іди звідси, обідранець, да? І знову там будує собі якісь свої. То це значить, що одна людина пожадлива до цього, а інша не знає, як заробити. От як знайти баланс у цьому, це вже якраз задача вчителів, які вчать цьому. Тому не суть в тому, щоб заробити мільйон, суть в тому, як ти будеш ним розпоряджатись. І все, що ми, по суті, маємо, ми з собою не заберемо. Ну, наш вік, ну хорошо, 125 років ми можемо прожити, якщо ми будемо правильно жити в цьому житті, слідкувати за здоров'ям, за духовним подвижництвом, робити благі речі, ми можемо років 100-125 прожити.
Але ми нічого звідсіля далі не заберемо. Це потрібно розуміти, що не потрібно до цього прив'язуватись, не потрібно пожадливо до цього ставитись, але користуватися благами матеріального світу, якщо його дав нам Творець, чому ми не можемо? Можемо. Мало того, ми можемо робити красу матеріального світу. Гарні будинки красиві, не так, як зараз просто коробочки робляться. Раніше набагато цікавіше робили архітектуру, будинки, парки, а зараз ми користуємося якимось мінімумом. Ми можемо навчати інших людей, ми можемо вчитися в когось іншого, тобто створювати красивий посуд чи вирощувати гарний сад, хіба це погано? Це красиво. Просто не потрібно бути до цього пожадливим і ділитися обов'язково з іншими людьми і вчити їх робити добро. По-перше, він знову те, що ми говорили, не дає концентрації, тобто не дає уваги. І ви повинні для того, щоб позбавитися, знову говорю, практикувати увагу. Вчитися спостерігати, не втягуватися в інформаційну цю балаканину в соціальні мережі. Практика уваги, вона ще можна називати практикою спостерігача. Спостерігати ви можете за чим завгодно, наприклад, листочком, який колихається на дереві. Чому так важливо концентрація? Тому що саме вона буде вести вас до свідомості, до просвітлення. Інформаційний шум якраз і зроблений для того, щоб відволікати вас, а чим більше людина відволікається, тим легше нею управляти. Ви не пам'ятаєте, що ви читали 5 хвилин тому, якщо ви не читаєте довгий текст. Тому <clears throat> концентрація і уваги – це перше. Далі, мантри або молитви, як ви хочете називайте, це теж класна штука, тому що вони налаштовують розум на певну вібрацію, особливо мантри. Тому що ведичні мантри – це ключі. Ми створені із вібрацій. Весь космос і ми взагалі створені з вібрацій. Ми ж не є постійна одиниця, в нас всередині все вібрує, і кругом нас все вібрує, це закон фізики. Тому, якщо ви в певній звуковій вібрації, а це в правильному читанні мантр, ви будете сильнішими і ви будете долати цей інформаційний хаос. Живіть життям, я б ще сказала, майте живі контакти, спільноти, і ходіть туди, де збираються цікаві люди, де збираються вчителі, де збираються люди, які розповідатимуть вам набагато більше, ніж ви можете почерпнути з реклами інформаційного шуму. Ходіть з друзями, ходіть в театри, знову ходіть. Знаєте, як зараз у нас в Україні, правда, Мар'янко, ви мені підтвердите, у нас навіть до війни не було скільки всього подій, і скільки зараз відбувається. І це дуже Здорово, коли можуть люди ходити на живі події, зустрічатися з майстрами. У нас зараз театр не просто так потрапити, тому що квитки на хороші вистави продані за кілька місяців наперед. У нас на даху ЦУМу щодня джазові концерти. Ходіть там, де є люди, з якими ви можете поспілкуватися. Живий контакт – це дуже важлива штука. Природа, звичайно, природа. Якомога більше бувайте на природі. Ходіть босоніж, навіть зараз, коли ще не так холодно, і звикайте до холодного, щоб потім ходити взимку по снігові. Ходіть на природу максимально багато. Парки, ліси, до друзів, на дачу, куди завгодно, але контактуйте з природою для того, щоб відволікатися від цього хаосу.